Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже просту, але смачну літню страву – смажені стрілки часника з яйцями. Це та страва, яка готується один-два рази за сезон, тому потрібно встигнути насолодитися цим смаком. Спочатку готуємо стрілки. Обрізаємо верхівки з бутонами і нарізаємо стрілки шматочками по три-чотири сантиметри. Самі бутони можна і не обрізати, а от тоненьку частину за бутонами обов'язково, бо вона висохне при обсмажуванні і буде твердою. На пательні розігріваємо трохи олії і обсмажуємо стрілки на середньому вогні п'ять-сім хвилин, доки вони стануть м'якими і трохи підрум'яняться. Не забудьте трішки присолити. Тепер розбиваємо кілька яєць, два-три штуки залежно від кількості стрілок. Добре розмішуємо вінчиком разом із сіллю і спеціями. Я використовую сушені томати з базиліком. Виливаємо все на пательню, перемішуємо і смажимо, як звичайну яєчню. Все, страва готова. Подаємо гарячою з хлібчиком або овочами. Це дуже ароматно, по-літньому і з мінімумом інгредієнтів. Смачного! Якщо сподобалось, тисни вподобайку та підписуйся на мій канал.